Його називали порцеляновим через блідо-білу штукатурку, яка у місячному світлі нагадувала людську шкіру. Вікна завжди були зачинені, але за ними часом виднілися тіні. Хто їх кидав, ніхто не знав. Дарія не мала вибору. Місто, яке вона колись називала домом, відштовхнуло її. Усі двері зачинялися перед її обличчям, і навіть власна тінь здавалася чужою. Втеча в далекі краї здавалася єдиним виходом. Саме так вона опинилася у маленькому містечку, про яке не знала майже нічого. Він стояв на пагорбі, той дивний дім, що виділявся серед інших. Блідий, мов кістка, він ніби дихав у тумані, що огортав його. «Порцеляновий дім», – шепотіли місцеві, коли вона запитувала. «Там живуть спогади, і якщо ти увійдеш, вони зроблять тебе своїм». Дарія лише скептично усміхалася. Що гіршого могло з нею трапитися? Вона вже втратила все, і, незважаючи на попередження, вона ступила на поріг. Дім зустрів її мовчанням. Це мовчання було настільки густим, що здавалося, наче воно заповнює легені, змушуючи дихати важче. Вітальня була заставлена порцеляновими статуетками. Їх було так багато, що стіни здавалися живими. Вони стояли у різних позах, з простягнутими руками, злякано зіщулені, з обличчями, застиглими у виразах болю. Їхні очі, зроблені зі скла, блищали у напівтемряві. Першої ночі Дар'я прокинулася від дивного звуку – шепіт. Спочатку це здавалось вітром, але він звучав надто чітко, надто близько. Вона увімкнула ліхтарик і озирнулася. Статуетки були там, де й раніше, але одна з них, здається, нахилилася ближче. «Мені це сниться», – переконала вона себе. На другий день усе стало гірше. Дарія помітила, що статуетки пересуваються. Одну вона знайшла у коридорі, іншу біля свого ліжка. Її серце стискалося від страху, але вона все одно вирішила залишитися. «Я не піддамся», – сказала вона собі, але ніч принесла нові звуки. Шепіт став голоснішим, майже зрозумілим. «Дарія, ти теж будеш тут?» Її кров застигла. Вона обернулася, але кімната була порожньою. Статуетки здавалися ближчими, ніж вчора. Їхні скляні очі ніби ловили кожен її рух. На третій день вона знайшла дзеркало у дальній кімнаті, але замість свого відображення вона побачила статуетку. Це була вона, її власне обличчя, застигле у вигляді порцелянової фігури, дивилося на неї з порожніми очима.
"Ні", прошепотіла вона, крокуючи назад. Дім не випустив її. Вона спробувала двері, вони були зачинені. Вікна теж не відкривалися, і тоді вона почула сміх. Він лунав із усіх кутків, холодний, розсудливий, і він належав статуеткам. "Ми чекали на тебе, Даріє, твоє безглуздя породило нас", шепотіли вони. "Тепер ти одна з нас". Дарія намагалася втекти, але дім змінювався, кожна кімната зливалася в одну. Статуетки рухалися, їхні порцелянові обличчя тріщали, оголюючи те, що ховалося під ними, кістки, залишки плоті, порожні очі, що дивилися крізь неї. Останнє, що вона побачила, це своє власне відображення у склі. Її шкіра стала блідою, мов порцеляна, а її рухи застиглими. Її очі наповнилися сльозами, але ноги відмовлялися йти. Вона зрозуміла, що ніколи не була господаркою свого життя. Дім лише показав їй правду, її місце серед статуеток, бути застиглою, спостерігати за тими, хто прийде після неї. Наступного ранку порцеляновий дім знову був порожнім, тільки нова статуетка, молода жінка з обличчям, сповненим болю, стояла у вітальні. Її руки були простягнуті вперед, наче запрошували когось увійти. Її обличчя застигло у виразі жаху, але очі, очі здавалися живими. Дарія стала жертвою не лише дому, а й власного бажання втекти від проблем і болю. Дім уособлює пастки, які ми створюємо самі. Страхи, спогади, що тримають нас у полоні, небажання протистояти своїм слабкостям. Коли ми дозволяємо цим тіням захопити наш розум, вони стають сильнішими, вони перетворюють нас на статуетки, застиглих у часі, безпомічних, залежних від минулого. Цією історією я хочу донести до вас, що, тікаючи від себе, ми лише підсилюємо свої страхи. Замість того, щоб ховатися в уявному домі наших переживань, потрібно мати сміливість вийти за межі страху, розірвати цей замкнений цикл і знайти світло, навіть якщо для цього доведеться зіткнутися з темрявою в собі. Сподіваюсь, вам ця історія була цікава і ви змогли винести власні висновки. До зустрічі у скляному цирку.